Проєкт «Суспільна студія» триває. Повертаємось до нашої студії і будемо обговорювати, як триває рекрутинг до сил безпілотних систем, як зараз триває набір у цей рід військ, з чим звертаються охочі, кого там потребують передусім. Говоримо з гостями нашої студії. Це Роксолана Парщик, рекрутерка сил безпілотних систем, а також Георгій Гекман, старший сержант відділу рекрутингу Сихівського РТЦК та СП Львова. Вітаємо вас сьогодні.
Вітаємо.
Просто дякуємо за візит до студії. Одразу ж з такого загального запитання, відколи розпочалася ця рекрутингова кампанія, ну і саме яких людей вона потребувала з перших днів?
Якщо взяти Львів, то саме у Львові рекрутинговий центр сил безпілотних систем відкрився 30 липня 2024 року. Ну і безперервно ми шукаємо фахівців у наш рід військ.
Наскільки багато на початку було охочих долучитися до цього роду військ, чи навпаки люди трошечки побоювалися і ще так обережно розпитували, що ж це за такий рід військ?
Я вам скажу так, що не можу сказати, як було з липня, але з статистичних даних це було близько 150 людей, які вже відправилися на БЗВП в перший місяць. Згодом вже, звісно, кількість збільшувалася, зменшувалася, все залежало від місяця і охочих.
Ну, якщо говорити про конкретну систему, так, в частині БПЛА, це потрібно розуміти, що це люди, які не лише безпосередньо ж, певно, так, мають справу з дронами, але й такі і суміжні, і побічні військові фахи. І от про це, який запит на які саме спеціальності був, і, можливо, він дещо змінився станом до тепер серед і чоловіків, і жінок?
Нічого в нас не змінюється, тобто люди, які вже є військовослужбовцями і хочуть змінити свій рід діяльності, це не є проблемою, вони завжди можуть навчитися чомусь новому. Люди, які приходять з цивільного життя і хочуть освоїти якусь нову професію або застосувати свою цивільну професію у військовій справі, мають бажання, натхнення та мотивацію навчатися, це не є проблемою. Все залежить від кандидата, наскільки він мотивований, наскільки він може себе реалізувати в тому, а все, що залежить від нас, ми це надаємо.
Тепер хочеться більш детально розпитати про те, як відбуваються співбесіди. Можливо, почнемо із вас, пане Георгію, адже ви є старшим сержантом відділу рекрутингу. Як часто люди звертаються до вас, хочуть отримати таку, по-перше, фахову розповідь, що таке сили безпілотних систем і які функції будуть виконувати люди, що будуть не залучені, і про співбесіду, як вона відбувається, скільки етапів має?
Ну, в нашому випадку нам треба розуміти, що наразі як такі сили безпілотних систем, окрім роду військ, є при кожному роді військ, так само, як і в кожній бригаді є підрозділи безпілотних систем. І до нас приходять Не з конкретним запитом там, йти в сили безпілотних систем, а в загальному питають. Звичайно, оскільки ми співпрацюємо з силами безпілотних систем вже довгий час, то в першу чергу ми направляємо людей до них, бо тільки вони можуть розповісти про специфіку роботи. А в загальному більшість запитів – це оператори дронів або обслуговування техніки дронів, забезпечення.
А в кого, власне, відбувається співбесіда? Хто у вас відбувається співбесіда? Як вони тривають і з чого саме складаються?
Загалом співбесіда – це є досить важливий етап для підбору потенційного кандидата, оскільки мені необхідно взяти з нього всі його дані, чим людина займалася, яку освіту здобувала, його стан здоров'я, що для мене є першочерговим важливим, для того, щоб потім направити на ВЛК людину і чітко розуміти, що він має змогу долучитися до сил Збройних сил України, і це ніяк не повпливає негативно на його стан здоров'я. Це психологічний тест, ну і, звісно, мотиваційна бесіда для того, щоб чітко розуміти, чи кандидат як психологічно готовий, так і емоційно готовий піти служити. Згодом відбувається вже така фінальна у нас співбесіда з командиром військової частини, які його відібрали, наприклад, на певну вакансію, яку він хотів. І після погодження ми направляємо його в РТЦК на ВЛК. Згодом вже проходить ВЛК і очікує на базу військової підготовки.
Роксано, чи можна детальніше ви сказали про психологічно-емоційну підготовку? Тобто це не завжди, так, ви бачите у таких потенційних, наприклад, новобранцях. А як цю людину можна, наприклад, допідготувати? Та? Чи їй потрібен якийсь додатковий вишкіл пройти у такому випадку? Як це відбувається?
Дивіться, я вам скажу відверто, що психоемоційний стан людини, він є досить такою дивною річчю, оскільки людина в один день може переживати, в другий день вона вже приходить свідомо і говорить: так, я готовий. Є кандидати, які приходять в 20 років і говорять, що я вмотивований, я готовий, я бачу себе виключно в Збройних силах України, я хочу бути корисним. А є кандидати, які приходять в 35, і ти бачиш цю тривогу, тому що людина з цивільного життя приходить трошки в іншу реальність.
От я про це якраз хотів так уточнити, тому що...
Тому в них є час до бази проходження військової підготовки, де вони себе вже більш налаштовують на те, що вони йдуть на військову службу, і якось ці всі емоційні фактори не настільки критичні, як здаються в перший момент.
Ага.
Я би ще додав, бо по факту кожна людина в нашому випадку в ТЦК, незалежно від того, приходить вона з рек-центру чи сама, вона у нас також проходить психологічне оцінювання, фіз-підготовку.
Прошу.
А в даному випадку це виходить два тести. І багато людей до нас приходять і кажуть, так я вже проходив тести. <laughs> І виходить, але ми маємо бути впевненими. Особливо в даному випадку, бо це робота з технікою, з дронами, і є своя небезпека.
Коли приходить так, от така цивільна особа і вона, можливо, перевантажена такими суспільними стереотипами, чи доводиться з цим також боротися, пояснити людині, що це так не закладено, так це не відбувається, цей механізм, в тому числі рекрутингу, відбувається інакше, і так само навчання буде відбуватися не так, як вам розповідали десь там на подвір'ї.
Постійно. І навіть в випадку з силами безпілотних систем у мене були на практиці, коли мені треба було виходити за межі, зустрічатися з кандидатом, спілкуватися.
Хоча це не зовсім входить, так, в ваші зобов'язання.
Та, <laughs> я маю приймати по факту на місці. Та. Але я виходжу, спілкуюся, пояснюю нормально, і потім вже людина може заходити так само. Буває в перший день, буває, це може бути через декілька таких зустрічей. Але так, моя задача правильно пояснити, допомогти повністю на всіх етапах від збору документів до вже потрапляння в частині, проходження ВЛК, відповідно, тестування, всього. І в моєму випадку ще це не закінчується, бо у мене є проєкт «Рекрутер», який я розвиваю вже протягом пів десь року, який співпрацює з реабілітаційними центрами, з курсами підготовки різної, там і тактична, медична, дрони, все. Тобто, в моєму випадку я ще пропоную кандидатам перед тим, як вони йдуть в армію, ще походити, позайматись, і потім вже більш підготовленим вони можуть потрапити до війська.
Пане Георгію, так ще на підсумок ролі ТЦК в усьому процесі, яка вона є, щоб наші глядачі також розуміли, чому сьогодні і рекрутер, і представник ТЦК.
Допомога в зборі документів. Так само в нас є можливість заселити, перевести людину, тому що ми приймаємо не тільки місцевих, ми приймаємо зі всієї України, ми приймаємо з-за кордону і українців, і іноземців. Допомогти йому на етапах ВЛК, бо ВЛК по контракту часто стає проблемою, бо дуже прискіпливо відносяться, бо людина на якийсь термін відповідно підписує контракт, і вона має прослужити, пройти нормально. Виникають питання по ВЛК, бо є випадки, коли люди його не можуть пройти, то треба пропонувати відповідно іншу посаду, бо людина хоче йти. Потім відправка в навчальний центр, бо з кожним ми їздимо там, безпосередньо як в частини, так і в навчальні центри. І вже від мене, як від рекрутера, відповідно, щоб людина нормально була зарахована, підписала саме той контракт, який вона обрала, І в подальшому ми на телефоні і допомога, ну, яку я можу надати допомогу, ту і надаю.
Чи можете розповісти про такі, можливо, особливі звернення? Я маю на увазі в межах, наприклад, ініціативи оборонного відомства, так, наприклад, 1824, або, можливо, більш старшого віку звернення. І в яких випадках доводиться, можливо, навіть відмовляти, або, навпаки, десь проводити таку ще, ну, не те, що превентивну, таку психологічну бесіду з такою людиною?
В мене є певні табу, бо є громадяни України, чоловіки, які можуть собі хильнути трошечки, а потім прийти до мене і казати, що я хочу на контракт. Таких людей я одразу відправляю назад, і в більшості випадків вони вже не приходять ще раз. Так само, якщо ми дізнаємося, що людина пов'язана з наркотиками, якщо знаходять наркотики, то неважливо, то місяць він приймав назад, чи що він розповідає. Мінус. Так само після психологічного оцінювання. Якщо людина його не проходить один раз, вона ще може його пройти другий раз. Якщо ні, то я кажу, що, друже, ми не можемо працювати з тобою далі по посаді. Або вже ми підбираємо йому посаду, знову ж таки, по його можливостям. Бо людина має бути в армії корисною. Вона має приносити користь. Ми над цим працюємо.
Роксолана, розкажіть, які у вас були випадки, кому доводилось відмовляти?
Так, на жаль, в мене були випадки, коли приходилося відмовляти через захворювання, з якими приходять до нас кандидати. І найгірше це коли ці кандидати приходять достатньо вмотивовані, коли ти бачиш цей запал, коли ти розумієш, що людина була би корисною, але, на жаль, ти змушений відмовити заради його безпеки першочергово. Звісно, є спектр хворіб, через які ми не можемо взяти кандидата, або через те, що він може собі зашкодити, або ми не знаємо, як він буде себе поводити на самій базі військової підготовки, щоб не принести собі чи комусь якихось неприємностей.
Який маршрут такої людини? От вона так звернулася, наприклад, до центру рекрутингу, чи безпосередньо от відбулася розмова, далі це йде перенаправлення до військової частини. От чи можна про з цього місця детальніше розповісти?
Якщо ми відмовляємо?
Ні, вже йдеться про те, коли схвалення такої персони.
Коли є схвалення.
Так.
Якщо в нас є вже схвалення від військової частини, ми направляємо до нашого рідного РТЦК. Вони проходять ВЛК. Якщо це служба за контрактом, вони очікують періоду бази військової підготовки. Ми надаємо можливість людині підготуватися, щоб вона собі склала повністю всі необхідні речі, які йому будуть в нагоді. Якщо це, наприклад, по мобілізації, також направлення на ВЛК, і кандидат відправляється в частину, де згодом очікує на відправлення до бази військової підготовки обов'язково.
Пане Георгію, пані Роксолано, а яким станом на зараз є ідеальний кандидат до сил безпілотних систем?
Це людина вмотивована з аналітичним складом розуму, яка має чудовий стан здоров'я, оскільки необхідно, щоб людина себе в першу чергу добре почувала, тому що здорова людина – це і надійна в роботі людина, і ефективна. Звісно, знання і навички є основою для того, щоб розуміти чітко, що людина хоче. Ну, якщо немає навичок, ми всього можемо навчити, головне бажання.
В межах ініціативи, знову ж таки, під назвою «Лінія дронів», які ви зараз бачаєте в цьому плюси, можливо, десь додасться прогресу і в чи бажанні, і в запитах потенційних новобранців, які захочуть долучитися до безпілотних систем і безпосередньо таких профільних військових спеціальностей.
З однієї сторони, добре, тому що ми бачимо тенденцію конкуренції між безпілотними системами, що надає постійний розвиток. І, відповідно, ми можемо покращувати систему і самі БПЛА, відповідно. Бо зараз все більше з'являється сертифікованих шкіл, які можуть вчити по напрямкам БПЛА. І люди окремо бачать, що в Збройних силах в цілому БПЛА є ну, кругом. Так.
Так, можливо, вам є що додати?
Щодо цього не буду коментувати, тому залишу це запитання для Георгія.
Отож, і ще маємо менше хвилини на розмову про спеціальності, які є найзатребуванішими, буквально кілька позицій.
Медики. Зараз дуже потрібні медики, тому що їх вкрай мало. Також, звісно, це є IT-технології, це водії, кухарі. Безпілотні системи чомусь всі імпонують тільки як оператори. Ні, є величезний спектр вакансій, які надаються людям для вибору. Тобто з будь-якою своєю освітою чи цивільними навичками людина може обрати собі і у війську професію.
Дякуємо. Дякуємо вам за те, що сьогодні прийшли до нас в гості і розповіли детальніше про те, як відбувається рекрутинг до сил безпілотних систем.
Будь ласка.
Роксолана Парщик, рекрутерка сил безпілотних систем, також Георгій Гетман, старший сержант відділу рекрутингу районного територіального центру комплектування соціальної підтримки Львова, були з нами сьогодні. Уже менше